Друзі, здорово! Обіцяв вам ще одне відео. І то попереднє, що виклав я, то було записано вчора. Не встиг, багато роботи було, не встиг друге записати, і то не встиг вчора викласти, тож буде сьогодні <laughs> і то, і інше. І друге, хтось мені помахав, я вам махаю, вона мені махає. Коротше, дивіться, про що ролик буде. Ролик буде про Medical Exam. Це та медкомісія, яку ви мусите, ви, ми, всі ми, хто прибули в <clears throat> Канаду, мусимо протягом 90 днів пройти цю медкомісію. Спробую докладненько вам розповісти про цей етап. Значить, перше, вам потрібно записатися до терапевта. Є таке внегласне правило, що можна і не записуватись. Можна просто піти і сказати: "Та я українець, коротше, все, мені все можна, пускайте мене першим перед тими холопами, що там сидять по запису, то я ж українець". Не робіть так, я вас прошу. Люди сидять, <clears throat> люди записувались, люди прийшли раніше, а тут ви такий красивий прийшов і типу на блатной козе приїхав. Я не вітаю таких дій, тож і вам не раджу того робити. Це дуже-дуже негарно. Я вважаю, що нічого страшного немає в тому, щоб просто знайти терапевта і записатися. До якого терапевта <clears throat> ми записалися, я вам в посиланні скину адресу цієї клініки. Там же, в принципі, ви знайдете по адресі сайт. Зайдете на сайт, там зареєструєтесь. Інструкцію по реєстрації надавати не буду, вчіться самі все робити. <coughs> Так, значить, зареєструвалися ми на 19 грудня, сьогодні вже 21 грудня. Тобто позавчора ми сходили, відвідали терапевта. Терапевт нам виписав такі папірці, типу, як то, не знаю, як російською, направлення на здачу крові і на флюорографію. Що ще робив терапевт? <laughs> В нашому випадку більш нічого. А, запитався, як у нас справи. Нічого. Не виміряв тиск, не послухав нас, не, я не знаю, не горло не подивився, нічого не подивився. Як ваші справи? Кажемо, та отлично, а ваші як? Та теж хорошо. Ідіть з Богом. Все, оце терапевт. Отже, послуги терапевта оці коштують <laughs> $120 на людину. 244 бакси ми заплатили, це за, ну, там 4 долари, це типу цей податок. <clears throat> Все, в принципі, у терапевта це все. Далі, в той самий день ми поїхали робити флюорографію. Флюорографія, там немає запису, просто приїздите, там же терапевт. А, до речі, там у терапевта в тій клініці, де ми <clears throat> були, там працює україномовна дівчина. Тож Настя, в принципі, із-за цього туди й записувалась. Але нам вона і не знадобилася, в принципі, бо ну, скрізь ви просто даєте свою бумажку, типу, яка у вас там є, і вони вже розуміють, що ви там, з якої причини ви прийшли. Тож намагайтеся поменше ту дівчину дьоргать, бо вона така бігає там бідна, всім допомагає, кожен їй там щось дьоргає, а насправді, ну, цього, ну, не треба робити. Прийшли, а, вас там ще сфоткають, не знаю для чого, коротше, сфоткали нас. У терапевта того. Все, поїхали ми у... Тьфу, забув вам, <laughs> що хотів сказати. То це ж, вам у терапевта вам дадуть адреса
Направляйтесь на.
цих адреса, де можна зробити ту флюорографію. І ви вже оберете, де яка ближча до вас, тож про флюорографію я вам надсилати не буду ніяких інформацій. Ми поїхали з тієї бумажки. Єдине, що якщо вам вже дуже кортить, у мене, здається, є... А, ні, немає. Немає, в цьому телефоні немає. Коротше, поїдете по тій бумажці, зробите собі флюорографію. Приїхали ми у флюорографію, так само ми зареєструвалися на стійці реєстрації. Нас викликали, там вже україномовних нікого, не російськомовних нікого немає, тож якось справляйтеся самі.
Значить, зареєструвалися, нас викликали, зайдете в кабінетик, підійдете до тої машини, до того фотоапарату, він вас фоткає і все. Єдине, що я вам розповім зараз, дивіться, для хлопців простіше трошечки, ну, це не то, що там складнощі якісь, але може комусь це буде корисне. Дивіться, я був вдягнений на тіло, у мене там під низом була до тіла футболка. Тож її ми не знімаємо, хлопцям не треба її знімати, а у дівчат виникнуть питання в плані там їх бюстгальтерів, бо там є металеві предмети, тож прийдеться зняти і вам дадуть якусь, там, Насті давали, каже, якусь типу фартуха, щось таке сфоткаться. Щоб оцих лишніх тілодвіжень виникнути, то уникнути, то ж ви можете просто щось там придумайте собі, якусь футболку надіньте та швиденько сфоткайтесь і Бог з вами. Все, зробили флюорографію, флюорографія безкоштовна, ні за що платити не треба було. Зробили і пішли собі далі. Далі, на наступний день, Настя записалась також заздалегідь на аналізи крові, на здачу аналізів. Значить, я не знаю, чи можна там прийти без запису. Сиділи в основному всі канадійці, жодного я нашого не бачив. А у терапевта, до речі, наших там дофіга було. Так. І так само ті самі дії на здачі крові. Підійшли, зареєструвалися, вас викликали. В нашій клініці, де ми здавали кров, нам дали такий, ну, показали такий номерок, в яку кабінку зайти для того, щоб вам зробили аналіз. Все, ви там хвилинку почекали і... Боже, скільки аварій, кошмар. Просто кошмар. Такий голольот страшний, а люди якось необережно їздять. Все, зробили ми аналізи крові і пішли собі з Богом. Посилання, тобто адресу, де ми здавали кров, так само залишу у описі до цього відео, і ви туди зайдете, там також знайдете сайт, туди також запишетесь. Це можна зробити в один день. Просто у Насті не було цих Не було там часу такого обрати, щоб можна було за один день зробити. Може, ви можете, у вас там хто раніше приїхав, у нас просто такий план був. Ми це лишили на самий останній момент, і все нормально. І в неї вже не було, у Насті не було вже вибору дати так, щоб все зробити в один день. Тож ви можете собі все це організувати так, щоб одним махом все зробили і спокійненько собі. Тільки робіть тоді, якщо будете робити в один день все, то робіть собі великий зазор. Тобто, наприклад, ви до терапевта прийдете зраночку, там максимально, так, на відкриття, наприклад. Тоді розраховуйте десь, якщо ви не на машині, то я не знаю, там скільки розраховуйте час, скільки вам треба часу на те, щоб здати флюорографію. Бо можете тоді не встигнути на здачу крові. І так само кров. Тобто десь, я так думаю собі, між терапевтом і флюорографією зазор у вас має бути десь години 4 собі робіть, щоб було вам комфортно, щоб ви ніде не запізнилися. Бо якщо ви запишетесь, наприклад, на здачу крові, то... А, до речі, згадав, так, на здачу крові також можна було не записуватись, можна просто прийти і в порядку живої очереді записатись, і вас там колись визвуть. Але, ну, ми вже не стали, <clears throat> у нас ще там трошки, типу, ми ж могли ж на перший день все здати за один день, але Настя каже, там треба, щоб відмовити у тій реєстрації, у тому замовленні тієї крові, треба їм дзвонити. А англійська ж в нас на висоті, тож ми вирішили людей не лякати, щоб їм стидно не було за їх англійську. <laughs> Тож <clears throat> ми вирішили все зробити так, як зробили, пішли і зробили ту кров. Тож на кров, в принципі, тоді так, ви можете не записуватись, а просто їхати в те місце. Ну, а знову ж таки, це про те місце, в якому ми робили. Я не знаю, може десь і треба обов'язковий запис, розумієте? Тож, якщо ви будете йти по нашому шляху, ну, типу, по тим місцям, де ми робили, то ви можете піти до терапевта, потім записатися десь через 4 години після терапевта у... <clears throat> А, ні, не треба навіть записуватись там же ж. Коротше, ніфіга вам не треба. Просто йдете до терапевта, потім з терапевта виходите, їдете, робите флюорографію, зробили флюорографію, одразу їдете здавати кров в те місце, де ми здавали.
В чому прикол ще того місця, де ми здавали кров, бо ми там ніфіга не заплатили. Хоча всі, ну не всі, багато хто, кого ми там дивилися, читали, розповідають, що це по різних істочниках, по-різному різна вартість. Хтось каже, 17 доларів заплатили за здачу крові, хтось каже 60. Від 17 до 60 доларів ви мусите собі у голові тримати і розраховувати на те, що вам прийдеться це заплатити. Ми не заплатили нічого. Я не знаю, може нам прийде рахунок, але я такого ще не чув, не зустрічав, тож рахунок прийде дуже навряд чи. Значить, ми зробили безкоштовно. І ніхто, у них навіть там немає оцього терміналу, щоб сплатити за кров. Фіг його знає, як буде, так буде. От. Але може бути і безкоштовно в цьому місці. Бо Настя, коли реєструвалася, там, знаєте, коли реєструєшся, то кажуть, типу, там, це коштує там скількись там грошей, так? А тут ніфіга не було такої інформації. Ну, Бог його знає. Так що, коротше, вам, бачите, мій досвід вам буде на користь в тому плані, що якби ми наперед знали, що не треба <clears throat> записуватись на здачу крові, що там у порядку живої черги можна все пройти, то ми б могли все за один день зробити. Просто приїхати до лікаря, він нам зробив, та дав ті бумажки, поїхати швиденько здати флюорографію і поїхати одразу здати кров. Все. Все це можна зробити за один день. Тож користуйтеся, будь ласка. <laughs> Посилання знову ж таки. Але повторюся, я не буду вам викладати посилання на сайти, я вам викладу посилання на адреси, куди, де то все ми робили. А ви вже там же по тому посиланню побачите там сайт, зайдете туди і зробите. Напевно, це все, що я хотів сказати з приводу медкомісії. Так. На канал підпишіться, той дзвіночок натисніть, лайк поставте, комент напишіть. Якщо там питання, які задавайте питання. А про машини пам'ятайте, кому треба. Все зробимо, все знайдемо, все буде бенч. <laughs> Все, до побачення, пока-пока.